Привіт, друзі! Ми сьогодні вирішили піти в Lidl. Знаєте, ми хочемо сьогодні закупитися на 5 злот і купити щось доброго на перекус.
Так як ми зараз прогулюємося, гуляємо, бачимо тут Lidl. Ми дуже рідко до нього приходимо, хіба заради того, аби зняти для вас відео. Так як у нас є тільки 5 злотих, ми йдемо, подивимося, що можна за 5 злотих купити, перекусити. Йдемо з нами.
На одну особу.
<laughs> На одну особу. Йдемо з нами.
Запрошую. Що треба?
Так як сьогодні день мами, день матері в Польщі, ну.
Так, ні, мами, так. Так. О, дивися, супер. На перекус якраз дуже добре. Смакував би банан з Еквадору. 50% знижка. 3,50, десь банан. Ой.
Але зараз людей дуже багато. Так як сьогодні субота, то людей дуже багато.
Але треба купити все на 5 злотих. До речі, чим різниця в цей банан великий від малого? Знаєте чим? Що малий є корисніший, ніж великий.
Ну?
Да. І самий поживний. Овочі точно. Хіба моркву на перегриз треба.
Ага.
Правда?
Ага.
Помідор ні. Треба щось таке, щоб зразу згризти. З випічки, друзі, от сама дешева випічка, наприклад, донат. Звісно, ви собі піднімете цукор тим самим. Але злоти 59 нормальна ціна. Але це солодке. Може, там щось солене є в хорошій ціні.
Сьогодні не забувай, що субота.
От, будь ласка, за злоти 70 круасан масляний. Його нема, бачите, пусто, пусті полки. Але є французька трускавка за злоти 79. Ну, народу.
Ну, не забувай, що у нас є 5 злот.
Так, і тут є отакий от прецель за 2 злоти з сіллю. Отака от маленька пшиконська, як кажуть, недорога. І от я бачу паштетчик з печерками за злоти 99. А булка з сиром не знаю. На любитель.
Злоти 52.
Так, злоти 52. Рогаль масляний. Ну, рогаль гризти без нічого. Десь які булки чеснокові не запечені.
Ну, недопечені.
Булка це ви подавитеся цим, звісно. От, хіба якщо дуже хочете булки, у вас мало бюджетно, то можете граханку купити, якраз там вам не зашкодить.
Ні. А батончики?
Батончики.
Здорові батончики, де кілограм цукру.
Ні. По-перше, вони з мюслі. Тут є мюслі, банан, журавлина і горіхи. Тут є цукру 28%, 28 грам на 100 грам. Це дуже багато, це самий цукор. Але за злоти 15 ви можете з'їсти. Звісно, є така перекуска рису за 3 злоти. От такі тут в тубку є рис з полуницею. Ви собі так поз'їли. Або вівсянку. От. Але, звісно, 3 злоти. В кінці відео ми вам покажемо, що ми купили з того, звісно, з того всього набору.
Щоб було на 5 злотих. Ну, звісно, тут є отакі от батончики по злоти 59 з журавлиною. Бакалан 40 грам тут. Ну, є непогана ціна, якщо чесно. На такі речі.
Тут люди.
А не забувай, що може
О, тут дивись, є знижка на пляцки.
на пляцки були? Шоколадку. Якщо шоколадку, наприклад, хтось там хоче з'їсти недорогу, то треба брати гірку шоколадку. Шоколадки дуже виросли в ціні. Друзі, навіть 5 злот немає вже за шоколад.
Саме дешева.
5,99, будь ласка. Сама дешева в Лідлі шоколадка. Ні, 4,99.
Лідловська.
Але без змісту, без нічого, це горшка шоколада. Але вона, на жаль, 10 злот коштує. Тобто ми не входимо в ті 5 злот, які би мали би собі купити на щось на перекус. Ну, друзі, все дорого. Що, снікерс? Не тормози снікерси. От. Два снікерси за 5 злот. 4,99. Звісно, можна купити протеїновий батончик за 4,50. Тут буде вже кращий склад.
Ну і в тебе 50 грошей лишиться.
50 грош, а ми маємо купити на 5 злот. Ну і що? А то все з цукром. Цукром. Оце був непоганий батончик, ми колись купляли з кокосом 2,39 50 грам. І тут, звісно, цукру теж вагон. Шоколаду 27% і цукру 27%. Ну,
А отут саме дешевий такий Candy Choco, батончик за злоти 89.
теж непоганий варіант, але ви цукор.
Ну, підняти собі цукор.
Цукор і вже тоді не хотіти їсти.
О, а може там всі люблять такі солодкоїжки, то можна собі купити такі жельки. Трубочки можна купити, до речі, я колись... А тут такий вибір цих трубочок, дивись, по 3,99. Колись вони були по 2 злоти. Скільки?
Але зауважте, яка тут оця жаба. І всюди, ну, але тут всюди на цінниках жаба.
Значить вона... А оці такі пірнічки, катажинки такі, от такі за 2,90.
Катажинки, катеринки.
Ага.
Ідемо тепер в інший відділ, покажемо вам, що там ще можна купити доброго.
Хімію напитися, хімію.
Звідки ти знаєш?
<laughs>
Але ви хочете заполонити свою жажду. От, звісно. Звісно.
Вони зробили знижку зараз, ти знаєш?
Що?
На рибу.
Так, бачу. Я бачу. Ну от можете купити води за злоти 19, газованої мінеральної. Теж собі запили водою, тому що вода теж спричиняє. Ось за 99 грошей, будь ласка, саме дешева вода. Але нам треба зі смаком, так? Хоча б якимось.
О, за злотий 49, дивись.
От, будь ласка, за злоти 49.
Малинова.
Цитринова, малинова вода. Цитрина, боже, я забув, що таке цитрина.
Лимон, лимон.
Лимон, oh my God. Звісно, можна купити собі чай за 3,49.
Поляки дуже люблять отаку дішовку пити. Дуже люблять таку за.
Так. Ну, звісно, можна купити собі сік банановий за 3 злоти, образно.
То такий нектар. І вже тут маєте і банан, і сік, і все. Тут потлощений банан всередині, тобто буде теж цікаво. Ну, я не рекомендую, краще випити пушку Кока-Коли, баночку Кока-Коли. Отут є такі перекуси.
Оце я завжди.
Отут є різні перекуси, отакі от теж, такі в тубках. Всякі такі от фрукти перетерті там з різним складом. Цукру 13 грам. Вже тут буде краще, що менше цукру, вже краще. Але ціна 3,65. Звісно, смузі є. Хто любить смузі, от може собі купити такі за 3,59 смузі, яблуко, ягоди і буряк з буряком. Ну, теж непоганий варіант на смузі з'їсти. Ну, а вже краще пушку Кока-Коли випити, але нема ціни, не бачу, не можу вам сказати.
Та вона дорого коштує, Кока-Кола.
Енергетики ні, енергетики вам тільки гази зроблять образно вже.
А ти знаєш, що вчора розповідав мій співробітник, що його знайомий друг пив багато енергетиків і помер.
Ужасно.
Ну. А от така підробка Кока-Кола, та?
За 2 злоти.
Фревай. 2 злоти.
Ну, то ні.
Тоже цукор підняти, ні?
Ні-ні-ні. Кока-кола ні. Приправи нам не потрібні.
Мівіну можна суху поїсти.
Горішки. От навіть дешевих горішків немає. От образно, можна їсти горішки, так? Хочете перекус з'їсти? Немає. Хіба є насіння соняшника, але це ж не горіхи.
За 2,99.
За 2,29.
І в тебе лишається.
Самі дешеві. От, самі дешеві горіхи за 2,29. А це все навіть на 5 злотих не купиш. Тобто, за 3,99 щось є. От. Ожешки зимні.
А от це такі.
Так, такий арахіс, от, купити за 3 злоти, хто хоче.
Угу. Поламати зуби.
Ми наближаємося до молочного відділу.
Морозиво можна купити, з'їсти, цукор підняти.
Можна купити, от підняти цукор за злоти 49, будь ласка, можете купити. Ну, вже трошки інакше аналог, буде менше цукру, це буде костка в сметані. От таке от морозиво, от таке от квадратиком. Є непогане воно. Ух. Так.
Ну, тут, звісно, є знижки, але тут дуже дорого. Шоколадки взагалі така ціна. Мама мія.
О, дріжджі. Зробили знижку на дріжджі. 3,70.
Грильовані дріжджі.
О, смалець можна купити і булочку, і намастити ж смальцем на булочку.
Так, друзі, можна зробити, купити йогурт, кефір без лактози, у кого є лактоза, погане на лактозу, не сприймає лактозу. Можна купити отакий фірми йогурт 3,49, але і батончик, наприклад. Так, є непоганий варіант. Батончик злоти 50 і кефір за 3,50 є непоганий. Звісно, можна купити інший кефір, наприклад, 2,89 маложирності. Він є хорошої фірми, до речі. А є за 2,39 фірми Pilos. Це фірма Лідлова. Тож хороша ціна.
Там хлодніко, такий польська зупа, така літом її готують, такий хлодніко-гурковий або хлоднік який ще? Буряковий.
Буряковий, да, от дивіться, навіть знижку дали 3 злоти. Але за 3 злоти ви її не купите, і ціна 4 злоти. Так, що далі?
О, вони тут ще дали знижку.
На різні речі. То американські речі, до речі.
А оце? 6,73, ну, у нас 3,36, так? 3,36 такий ко-ко-ко.
О, сік помаранчевий, клас.
Але тут свіжо витиснутий такий.
Да, без... А от дивися, бачиш, навіть є, але він дорогий, 13 злотих.
І що, ніхто не купив американське?
Ніхто не хоче.
2,61. А тут є цікава трубочка чи нема?
Ну, не знаю, от повертаємося сюди. Тут теж є всі такі батончики. О, такі от протеїнові, будь ласка, овсянка протеїнова 4,99. Хочете? Я би спробував. А що я бачу? Дивись, який енергетик є. Енергетик в формі гелю. Він коштує 2 злоти. Цікаво, цікаво. Ну. А ще є отакий от протеїновий. За 5 злот кокос.
4,90.
Кокос. Щось тут є 77 овочів, фруктів, протеїн. Ну, це великий хороший складник. Звісно, можна купити собі вафельки, хто дуже слідкує за фігурою. Отакі от, без цукру, без нічого, коштують 3,69. Ну. Ну і, звісно, тут теж така здорова їжа, але вона дуже-дуже дорога, якщо чесно. 3,89 отакі от йогурти різні. Звісно, категорія Б, тобто один буде дуже хороша.
Так, друзі, зараз в кінці відео вам покажу, що ми купили в тому магазині, що ми вибрали. З вас подобайка, лайк і слідкуйте за нами. Продовжуємо далі. Друзі, я закупився на 5 злот майже. Тут є в чеку 3,62, тому що я користуюся картою Lidl, і тут ще додаткова знижка. Так що на 5 злот я собі купив отакий от йогурт з хорошим складом і банани з хорошою ціною. Всім гарного дня.